Вітаю! 11 травня 2025, місто Рівне, Україна. Оглядова екскурсія <laughs> по садочку, по актинидії, жимолості, ожині, сливкам, грушкам. Що зав'язалось, що ні, що змерзло. Кому цікаво, лишайтесь, будь ласка. Будемо дивитися разом. Сьогодні 5:30 проснулася, вийшла глянути, просто іній на всій траві. І до 8 ранку ще було геть все біле на городі. Ось так на 11 травня. Ну нічого, ось дивимося, грушка зав'язалась і навіть за дуже багато. Відповідно, чоловік буде нормувати, бо це ненормально, що стільки грушки на одній. Він лишає там одну-дві, здається. Ну, я деревами не займаюся, тому сказати не можу, але бачу, що досить є зав'язаного. Актинидія. Дуже за нею переживала, тому що, ну, це все-таки південна рослинка, але ось дивлюсь, що все ж таки є, бубенки є. На всіх сортах є бубенки. Ось не знаю, чи на хлопчику треба подивитися, бо якщо хлопчик не має бубонок, то нічого з того не буде. Але так як вона у мене тут вся... А, ось хлопчик. Ось. Так, це вітка хлопчик. Вони такі меншенькі. Хлопчик є. Ну, не знаю, багато-мало. <laughs> Так, зараз ще хочу глянути цю, що самоплідно, щось я тут не бачу ні одної бубенки взагалі. Так, це хлопчик. Ось вони такі малесенькі бубенки. Щось на самоплідній не бачу. Ну, будуть, то будуть, ні, значить, добре, якщо будуть ці. Ось тут багато є. Тобто я задоволена. Щось є, і це чудово. Листячко гарненьке, бо знайома казала, не так далеко тут від Рівне, з кілометрів 10, що взагалі вся чорна стоїть актинидія. Єдине, що в мене загинула, але я все ж таки маю надію, що я дуже низько закопала, це те, що я висадила весною. Мої паростки, ці актинидії.
По ожині. По ожині є питання в мене. Може, хтось мені допоможе. Потім я підійду до кущика, покажу. Таке в мене вперше. Ось дивіться. Бачите, я не обриваю листя, воно саме по собі потім ось тут відлітає. Ось так. Ну, починають набирати оце сорт Джозеф. І теж вже починає якісь пуп'яшки набирати. Це саме пізній в мене. В мене на саме пізній сорт. Так, це <clears throat> в мене бжезіна, та, що в тіньочку. Ось бачите, тільки-тільки починає. І дивлюся, що прийнявся в мене цей новий сорт, що для кашпо, що я планую вирощувати в ящичку. Бебі кейк. Ось є пару квіточок, аж цікаво, які там будуть бубеньки, якщо він росте до метра. <laughs> Напевно, зовсім масенький, але дуже хочеться спробувати. Напевно, десь більше його на сонечко виставлю. Джамбо так в мене і не пішов, навіть в горщику. Ну, побачу у всякому разі. Так, а ось ця ж більш на сонці бжезінка. Але хай би вона ще не квітла, хоч пару днів, поки ці заморозки, приморозки. Хай би вона ще не квітла. Ось квіточки уже, ну, майже, майже, майже розпускаються. Хай би вона ще пару днів почекала. Тому що, дивлюся, ось є ще зовсім закритенькі, бачите? А ті вже щось, вже їм захотілося вже квітувати. Хай би ще не квітувала. На час ранній сорт, от ще повністю закритий, бачите? Повністю. Ось, навіть не прокльовує. От ледь-ледь-ледь-ледь. Так, не видно, видно. Ось, ледь-ледь-ледь-ледь прокльовується, бачите? Ледь-ледь. Хай ще сплять. Спіть, спіть і ще спіть, поки оці заморозочки пройдуть, спіть. Бо ж треба ягодка. І так в цьому році багато чого повимерзало. Ви вже почекайте трошечки, добренько? Добре, домовились? Ви ж мене хороші, слухняні. Так от, в цьому році у мене щось дивне. Не знаю, з чим це пов'язане. Ніколи такого не бачила, у всякому разі, я в своїй практиці. Дивіться, яке листя. Зараз навіть відірву один листочок, щоб ви побачили різницю. Дивіться, що з ним.
Це або щось померзло, або ж, ну, комахи не могли. Знизу він повністю чистий, тут нічого немає. Чи це такий стрес від цих морозів, чи що? Я не розумію. Ну, чесно, ну, що це таке може бути? Підкажіть, будь ласка. І ось дивіться, де отакі листочки, він практично не випускає ось цих латеральчиків, на яких має бути квітування. Ось є. Ось тут теж на такому листочку, а ось тут взагалі ще не випускає. Чи він буде пізніше там? Ні, там, здається, просто завмерла. Бачите, ось ця точка росту, чи як вона називається, ось вона завмерла. Ось тут з таким же ж листочком, ось він випустив. Ось, ось випустив, ось випустив. І я не розумію, ви ж дивіться, яка різниця між цим листком і цим листком. Це взагалі як дві різні рослини. Що це таке може бути? І ось тут я дивлюся, ось теж на стовбурі, ось є такі листочки. Що це з цим листком? Ось, ось теж листок, бачите, ось такий. І ось він не росте далі. А тут з таким листком ось пішов рости і набирає квітку. Тільки вона явно буде пізніше. Я не розумію, що це. На одному з тому кущі зовсім різні пагони. З чим це пов'язано? Чи це дійсно з температурами, чи що це таке? Ну, такого листка на начісі, чесно, я бачу вперше. Я не розумію, з чим це пов'язано. А взагалі, ось, ну, у мене ж не вкривається ні один сорт. Ось так от він виглядає, піднятий вже на шпалеру, ось так. І причому це по всьому, це не по одному кущу, дивіться. Тут таке саме, це інший кущ. Так само і не випускає, здається, зараз гляну, пагона. Бачите? На тій же ж самій, на тому ж самому стовбурі, ось випущений, ось випущений. А ось тут немає. Ось тут з таким же ж листком, але ось пішов і набирає квітки. Ну, для мене це новина. Може, це щось і нічого, але, чесно кажучи, щось насторожує. І це на всіх кущиках є ось такі листочки. Оце вже четвертий кущ. Дивіться, бачите, є такий листочок. Де-не-де, я не скажу, там просто така була вся вітка. Так, це у нас сорт Вон. Це у нас гай. І на гаї Це нагая, да, нагая теж є ось один. Один я побачила, ось. Так що це не тільки начос. Ось завмерший такий. Бачите, не пішов. Буду спостерігати, чи надалі воно там проклюнеться, чи ні. Ну, дуже дивно, що це таке. Дуже. Тому що, ну, я просто такого не бачила, не стикалась. Може, хтось знає і підкаже. Ось, бачу, такий самий листочок, якийсь недороблений, але отут є цей пагін, на якому має бути врожай. Тут уже боїшся сказати, що буде, тому що 11 сьогодні число, а ще невідомо, наскільки ці заморозки, на який цей довгий термін, і взагалі, <laughs> що буде, чи буде той врожай, чи ні. Ось тут теж малесенькі, але тут гарні такі пагони пішли. Тут теж малесенькі, але теж гарні пагони, але не отакі скрючені. Ну, зараз подивлюся ще. Ну, от я вам показувала, що в мене жоден сорт не укривається, не вкривається взагалі. Так, це астеріна, це тройна корона. Ну, і ще дуже рано. Так, ось лохтей. Видно зразу ще з ранніх, тому що ось тройна корона, ось ще тільки-тільки-тільки прокльовуються, накльовуються ті квіточки. А лохтей ось уже скоро буде квітувати. Теж, зайчик, зачекай, зачекай, бо ягодка треба в цьому році. І отак в мене нічого не накрите, і воно все прекрасно себе почуває. Так, тут на тройній короні теж щось позавмирало. Та, цікава історія. Так кожен рік, вроді, якби все вже бачив, уже знаєш, а кожен рік дивишся якісь новинки як для себе. Так, по яблуньки. Яблучка зав'язуються. Ось є яблучка. Не так багато, але вони ось є. Є яблучка, є. Хай будуть. Ось. Бачите, не так багато є, але вони є. Це не може не радувати. Ось яблучка. Ось яблучка. Так. Ну що, подивимося на жимолость.
Ну, красуня, просто красуня. Дивіться. Це ті кущі, які ото я знімала, коли лежав сніг, і вони просто були всі, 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 всі в квітках. Дивіться, ось, ось врожай. І так на кожній, кожній гілочці. Так що правду пишуть, що до мінус 7 взагалі не страждає. Ось врожайчик. А за неї я не переживаю. Ось такий врожай на жимолості. Ну що, моя азіаточка, є в тебе хоч одна грушка? Є, є, моя хороша. Ось тут висить пару штучок, тут пару штучок. Ну, добре. Ти ще маленька, я тобі дозволяю ще. Ось навіть отут. Ось. Пару. Ой, і тут. Ну все. Ой. Ой, скільки грушок. <laughs> Ой, як. Ой, ще з того боку. Божечки, я навіть не бачила. Ось. І ще ось ця віточка дала. Теж, напевно, треба буде нормувати, хоча я все кажу, що треба нормувати, а забігаєшся і забудешся. Так, глянемо ще з цих сортів старших. Прекрасно. Чудово. Дивіться. Оце. Це на кожній, кожній гілці скільки врожаю. Класна рослина. Не займаюся живцюванням, не продаю саджанці жимолості. Просто рекламую як класну ягоду. Ой, до речі, вчора просто мала розмову зі своєю знайомою, яка родом більше там з-під Білорусі, і якби там саме більше збирається в нас чорниць. На Поліссі на них кажуть просто ягода. Ягода. От ягода — це значить чорниця. І вона на тій неділі була вдома і каже, що хлопці їздили в ліс, тому що, ну, це не секрет, що дуже багато родин мають кошти так на проживання саме з чорниці. Вони сім'ями збирають там кілограмами, не знаю по скільки і так далі, ну, збирають і дорослі, і діти, і малі, і старі, всі, хто можуть. І є пункт, де здається та чорниця. Так от каже, що хлопці їздили в ліс, і чорниці в цьому році вимерзли. Я маю просто дуже-дуже велику надію, що може в іншому боці, скажімо, Цуманські ліси, хоча б буде чорниці. Тому що, ну, це реально, ну, для нас це дуже цінна ягода, до якої ми дуже-дуже-дуже-дуже звикли. Ми її просто Любимо. Просто любимо. У будь-якому вигляді. Суха, варення, в любому. Це просто ягода нашого краю. І я сподіваюся, що все-таки, ну, хоч в якомусь районі Рівненщині, Волині буде та чорниця. Не знаю, яка, <laughs> правда, в цьому році буде ціна, але, ну, я сподіваюся, що вона просто буде. От і все. А жимолость, бачите, ну, жимолость все рівно трошки інша, ніж чорниця. Хоча ми і жимолость любимо, але я вже дивлюся, бережу ці кущики, бо, ну, якщо чорниць дійсно не буде, це буде дуже погано. І от в мене питання. Підкажіть, будь ласка, не показувала. У мене ось тут горить ожина. Тому я осінню купила саджанець. Хурмятко моє. І воно не просинається. Хурмяточко, проснись, сонце. Я не знаю. Підкажіть, будь ласка, може це йому ще просто рано, може йому просто холодно і воно не просинається. Як знати? Я вже тут пробувала шкрябати. Тут сухе. Тут сухе. Так хотіла хурмятко. Купила саджанець, посадила. І не знаю, напевно, воно не вижило. Моє хурмятко, знаю, що в нас та хурма не росте. Ну, я настільки люблю хурму, це по-перше. А по-друге, ну вічно я не купляю цих екзотів. Тож купи те, що от жимолості, насади тих кущів і будеш з ягодою. Ні, хурми мені захотілося. Ой. Навіть не то, що за гроші, а просто, ну, сподіваєшся, думала, вона мені тут буде прикривати ожину, не буде горіть ожина. І так я... Ой. Ну, якщо хтось напише, що вона просто просинається в червні, то я буду дуже рада. <laughs> У мене ще надія є, поки що не викопую її. Ну що, і ще подивимося. Зараз скоренько пробіжусь. Так, погано почувають себе мої кущики, але ягода є, мілка, не така, як вона була в тому році. Ті кущі дорослі, які я пересаджувала осінню. Можна пересаджувати дорослі кущі Я про жимолость. Але їх краще пересаджувати не навесні, вона дуже рано просинається, а саме осінню вона дуже рано йде спати, і просто осінню її пересаджувати. Ось не знаю, чи тут є ягідка. Так, є пару штучок, але зовсім-зовсім мало. Бачите, лисенький стоїть кущик. Я його просто сильніше обріжу. І це треба зробити зараз, тим більше, що ягоди практично ось де-не-де одненька, а в тому році він просто був весь всипаний. Так що це малявки підростають в П9. Так, ну що, тут прекрасно все. Це тіньок. Тіньок, все гарно. Жимолость просто шикарна. І дивіться, всі висаджені були абсолютно в один час. Однорічними, здається, всі саджанці, тому що хотіла дуже багато і зразу. І зазвичай беруть тільки двохрічні, півторарічні, а це були взагалі манюнькі отакі от річні саджанці. І дивіться, як видно, що сорти різні. Бачите? Одні вищі. Бо я висаджувала дві аврори, один блізард, там, ну, щоб запилення було. І отак вони, але дивіться, які прирости вже дали. Це вже цьогорічні прирости, це на цих приростах буде, це ще літо не почалося, це на цих приростах буде врожай на слідуючий рік. Ось дивіться, який приріст. Бачите? Значить, їм все добре, їм тут все подобається. Так, моя поричка. Оцю я так почекала в тому році. Дуже-дуже, дуже гарний сорт. Сорту не знаю, але її дуже сильно почекала. А ці пересадила. Тут одна рожева, здається. Ну, біла називають рожева. Одна червона, здається, так. Ну, ця якась така маленька. Якщо не сподобається, викину, візьму, посажу цей саджанець. Оця якась, ну, дуже класна. Так, і чорну смородину дуже почікала. Є. Є бубенки. Ну, хоч якась ягода, ви розумієте, вже в цьому році було страшно дивитися відео колег. Просто. Так, що у нас по ремонтантній ожині? Black Gem в мене один сорт. А, про бебіка забулась. Дивіться, набирає квіт. Ось. Все нормально. Ягодка якась буде. Так, весь набирає.
Ось бачите, я навіть тут листя не обриваю. Ось, не замерзше. Все добре. Все добре. Ой, красуні. Ну, по полуниці буде слідуюче відео. Так. Мої диплоїдні сливки. Я просто дуже-дуже рада на сьогоднішній день. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазити. Ось дивіться, навіть якщо не повне запилення, ось тут, то ось є бубочки такі нормальні. Ось. І дивіться, скільки їх. Та, менше, набагато менше. Ось тут недозапилена, бачите, відлітає. Але ось таких великих є досить багато. Я так по віточці проведу. Бачите, це на кожній вітці. Суперова сливка. Тільки ж уже витримайте ці морози. Так, ідемо дивитися другу сливку. Так, тут менше. Менше, багато-багато недозапилених таких, бачите, малюньких. Але мені хоча б спробувати сорт, щоб був. Тут взагалі лиса. А, є, ось, пару штучок є. І ось є. Ось тут, ось тут, ось тут. Є, пару штучок є. Ну, це її буде перше плодоношення, тому якби вимагати щось, звичайно, не можу. Але хоча б пару штучок, щоб спробувати сам сорт. Подивіться, ось дивіться. Ось, знайшла. Ось бубеньку. І так де-не-де. Бо загалом то вони дуже рясно. Ось дивіться, на цілі різ. Ось, одна, дві, три. Ну, хоча би так, хоча би так. Дуже багато якихось таких, як малесеньких недозапилених.